І добре, що я подивився в тих ваших інтернетах, бо почав я його довбати не з того боку, і ніц би мені доброго з того не вийшло. Є конденсатори ще є з коротким, і ось бачу, що смажиться перетворювач живлення. От його треба буде шукати. Приїхала шимка, ось така красотулечка. Її треба зараз залудити і посадити гарно. Оп, трошки флюсу. І в їзду. Перевіряю, чи правильно ключ. Все правильно. Включив, нічого не димить, це вже добре. Нажимаю. І ніфіга. Змушений сказати вам, добродії, що інтернет – то велика сила. Засвітився я в інтернеті, мене спалили, і от в нас в руках ніщо інше, як посилочка. Посилочка від добродія з Мпочинка, канал з ремонту техніки, канал цікавий, рекомендую. І от чоловік розібрався, заморочився з тими речами, з якими я собі не дав раду. Ми недавно базіка штурмували, і я вперся в процесор і здався. А от чоловік каже: дурню, та не переживай, ми то питання регульнемо. І приїжджає мені посилка, а в ній два прошитих процесора. Тобто чоловік заморочився, вичитав прошивку або написав свою, того я вже не знаю, під базіки, і може їх піднімати пачками, тому що виявилося, що вони пачками горять. І отак до мене приїжджає два процесора, за що вдячний ще раз власнику каналу Мпочинка. Ви тепер, до речі, знаєте, де вам можуть допомогти з базіками і з іншою технікою. І судячи по тому, що тих процесора два, або <laughs> вважається, що я за першим разом не дам раду, або через власника каналу Мпочинка мені прийдеться з тими базіками як мінімум ще раз стикатися. Також тут в комплекті є терможвачка, яка якби намікає, що я чогось ще не знаю і, напевно, через перегрів воно десь перегорає. То я ще мушу уточнити, куди і на що ті терможвачки треба ліпити, але думаю, що йдеться про перетворювач, тому що саме він живить процесор, і в результаті, хоча перетворювач там на двадцять два вольта може по входу працювати, чомусь таки горить як перетворювач ді сі ді сі, так і процесор. І чи процесор горить, пробивається і тягне за собою перетворювач по вторинному живленню, чи перетворювач горить і тягне процесор, цього я сказати не можу. Але масовість проблеми говорить про те, що це якийсь конструкторський промах розробників або брак мікросхем, тих чи інших. Ну а ми добуваємо базіка. Не дивлячись на то, яка сила інтернет, не забувайте, що так само, як він може допомогти, так само вас і можуть зачморити.
Тому з інтернетом будьте обережні, думайте, де що ви публікуєте. А я тим часом спаюю процесор пробитий, без розпайки бутербродика, мені вже ліниво, трошки підплавиться міжплатний перехід, але це не критично. Теплоємність плати величезна, зняти то діло звідси непросто. Ще й підлізти нема як, курча. Е, назад. Назад на місце. От якщо б це була Б Г А, це вже була б кінцева, то вже треба було риболити. А ес ем дешки вибачають такі промахи. Позиціоную, сідає на місце, під мікроскопом проконтролюю, чи добре, і вмикаємо. Паяв зі зміщенням на одну ножку, добре, що контролюю, перепаяв правильно. Підключаємо, дивимося, що з того вийшло, як воно працює. Батарея, стоп-сигнали нам, по ідеї, особливо не потрібні. Так, і десь тут була кнопка, воно би мало включитися. Оп, і ніфіга. І що я ще упустив? Зле. Ото розпаюю бутерброд знову, думаю, може посадив погано мікросхему. Ні, дивлюся під мікроскопом, сидить ідеально. Показати вам? Покажу. Ось, прошу, за першим разом посадив, можна сказати, ідеально. По боках ситуація аналогічна. Домахатися нема до чого. Сидить відмінно. І ото я спаюю і підключаю ю ес бі, і бачу, що в мене нормально пішла зарядка. Я не розумію, що відбувається. У мене ж було десять міліампер зі спаленим проциком і нічого не відбувалося. Поміняв процик, взагалі перестало що-небудь відбуватися, на процику напруги не стало, тобто не було з новим проциком. От зараз в мене півтора ампера зарядка і на процику є п'ять вольт. Получається, що в мене щось коротило на верхній платі. Ну, давайте будемо розбиратися. Але я не бачу тут ніяких проблем, тут нема ніяких коротких, нічого підозрілого. Тут всього-навсього один ді сі ді сі перетворювач на вихід. На платі індикації мікросхема логіки, напевно, і стабілізатор лінійний. І теж все в порядку. Що за єрунда? Пробую збирати знову. Ще одна спроба. Підключив. Вже з бутербродиком. Є, пішла зарядка. Ось один і три ампера. Добре, а що ж йому тоді не подобалося? Я не знаю. Так воно має стояти і сюди має підключатися панель керування. Пробуємо з панеллю керування.
Перший раз воно не включиться просто так, має бути ю ес бі зарядка підключена. Блін, і воно запустилося. Ну ж не було ніяких нюансів, я нічого не знайшов. Чому не йшла зарядка першого разу? Єдине, що робив, це спаював верхню плату бутербродика. Десь тут коротке поживлення допустив, ну та я би це побачив. Може, не побачив. Не знаю, працює. Ще раз дякую Андрію з каналу Мпочинка. Цього базіка ми запустили. Але мені такого не треба. Якщо у вас є поломаний Базеус, шліть до Андрія на канал Мпочинка. Він вам це зробить швидше, якісніше і, напевно, і дешевше. Андрій вважає, що ті всі проблеми з зарядкою через перегрів контролера. Хто я такий, щоб йому перечити? Я не можу цього ні доказати, ні заперечити, тому чемно слухаюсь і запихаю терможвачки так, щоб відводити температуру від контролера зарядки на верхню плату. Тут якраз пригодиться потужний паяльник, котрим можна це гарно посадити. О, ні біт, ні крашен. Прижали, зажали. Тепер в нас буде відвід на верхню плату, і якщо Андрієва теорія має в собі істину, то нагрів буде менший. Хоча тут така теплоємність плати і підпаленого, та як він згадував, що бачив потемніння, я не бачу. Єдине, що для мене залишається загадкою призначення цього вузла стабілізатора і резистора. Ну, то таке. Збираю в корпус, тішу власника. І залишилося мені хіба розібратися, що це за стоп-сигнали. Як... Ага, ось вони. Це просто ліхтарик. Андрій згадував, що якщо перегріти стабілізатор, то відображається споживання без навантаження. До речі, а де моя вимірювалка? Ось її сюди запхати, чи працює? Працює, напруга є, лишньої індикації немає. Значить, руки в мене ще достатньо прямі. Якщо не рахувати незрозумілої ситуації з першим незапуском, я не перегрів, працює воно правильно.